Слава Україні! Маю 5 хвилин на головне, щоб розповісти про попередження теракту у Львові, понад 25 годин критики в Сенаті Сполучених Штатів Америки на адресу Дональда Трампа. Злодій, який обікрав пенсіонерів у Хмельницькому районі, постане перед судом. Хмельниччина у десятці регіонів за кількістю задекларованої криптовалюти. Про це та інше далі в подробицях. Планували підірвати поліцейський райвідділок у Львові. Двоє молодих людей з Києва, 21-річний хлопець та 22-річна дівчина, за гроші погодилися співпрацювати із російськими спецслужбами. Згідно інструкції, отриманої через месенджер у Телеграм, посіпаки ворога прибули до Львова і за визначеними координатами забрали заздалегідь приховану вибухівку, замасковану під вогнегасник, яку згодом повинні були закласти в адмінбудівлю. На щастя, правоохоронцям вдалося попередити злочин. Зловмисники під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. 25 годин і 5 хвилин без перерви. У Сенаті Сполучених Штатів Америки побили рекорд за тривалістю виступу. Це зробив демократ Корі Букер, який виступав із критикою Дональда Трампа. Він почав свою промову у понеділок о 19-й за східноамериканським часом, пообіцявши продовжувати її доти, доки буде фізично в змозі. І, за його словами, не маючи нічого, крім вірша із Біблії в кишені. У промові сенатор розкритикував плани президента щодо соціального забезпечення, освіти, імміграції, охорони здоров'я, а також згадав про зовнішню політику. Попередній рекорд у 24 години 18 хвилин тримався 68 років. Поліція області поділилася оперативною обстановкою за минулу добу. До підрозділів надійшло 750 повідомлень про події та правопорушення, з них 182 кримінального характеру. На дорогах області виявили 4 нетверезих водія, а загалом по лінії безпеки дорожнього руху склали 110 адмінпротоколів. Зареєстровано також 9 дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії 102 прийняли 627 повідомлень від жителів Хмельниччини. Злодій, який обікрав пенсіонерів у Хмельницькому районі, постане перед судом. У лютому до поліції звернувся 71-річний житель Чорноострівської тергромади і повідомив про крадіжку. Поки подружжя не було вдома, до будинку через вікно проник невідомий і викрав понад 70 тисяч гривень. Крадієм виявився 36-річний житель Віньковеччини, який має кримінальне минуле за майнові злочини. Наразі досудове розслідування завершено.
Чотири пожежі зафіксували надзвичайники минулої доби на Хмельниччині. У Шепетівці горіла квартира у житловому будинку. Через ймовірно коротке замкнення електромережі вогнем пошкоджено кухонні меблі. У Дунаївцях вогнеборці ліквідували займання автомобіля. Ймовірна причина – несправність електричної системи. У Старокостянтинові, ймовірно, через потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал горіла господарча споруда. Вогонь пошкодив облицювання стін та стелі, речі домашнього вжитку. У Давидківцях Хмельницького району рятувальники ліквідували пожежу сухої рослинності. Нещасних випадків на пожежах не було. У 2024 році 61 посадовець на Хмельниччині задекларував криптовалюту. Загалом в Україні подано понад 2000 таких декларацій, що удвічі більше, ніж до повномасштабного вторгнення. Про це повідомляє моніторингова платформа Open Data Bot. Найчастіше цифрові гроші декларують представники силових структур, зокрема Нацполіції, прокуратури, суддів і також Збройних сил України. Лідерами за кількістю задекларованих цифрових активів стали столиця, а саме 582 посадовці, та Київська область – 185 людей. Як повідомили в Open Data Bot, найбільше біткоїнів задекларував Олег Бондаренко. Це голова Комітету Верховної Ради з питань екологічної політики. Його актив становить 80 біткоїнів, що станом на 1 квітня поточного року становить 279 мільйонів 400 тисяч гривень. І наразі це все, про що встигаю розповісти. Більше новин на соціальних сторінках нашого телеканалу, тож долучайтеся до спільноти, аби залишатися у курсі важливих подій регіону та країни загалом. Продуктивного вам робочого дня і до зустрічі в етері.